Радониця – свято, коли християни поминають своїх померлих родичів. У цей період українці відвідують могили рідних, друзів і близьких, щоб вшанувати їх пам'ять. Але поминати померлих потрібно не тільки у цей день.
Взагалі, от саме слово поминання. От, для багатьох в народі ми думаємо, що поминання – це тільки там, коли людина померла, дев'ятий, сороковий день, роковини, там, ну і там радониця, чи як нас кажуть, діди. Ось, е, і що вони зібралися, покуштували, щось там інше ще зробили, це вже поминули. Поминати – це в, в першу чергу, коли людина пам'ятає про спочилих кожен день в своїх молитвах і просить у Бога, щоб Господь простив ті чи інші гріхи.
Подекуди люди влаштовують застілля на кладовищах, але це до християнських традицій не має жодного відношення.
В радянські часи відновилися язичницькі традиції, коли люди залишають їжу, наприклад, на могилках, чи випивають спиртні напої, от, і думають тим, що вони поминають по-народному і приносять користь. Це язичницька традиція, яку не потрібно робити. Ось. Для православного християнина в цей день потрібно бажано б вранці завітати до церкви, де будуть особливі молитви за спочилих.
Панахиди служать і на кладовищах.
З'їжджаються священики і служать або загальну панахиду, або ще за традиціями Західної України ось, ходять по могилках, де їх запрошують люди, і вже особли, особисто моляться за тих людей, за яких просять люди.
Що стосовно квітів, то за християнською традицією на кладовищі потрібно носити живі. Як наголошують священнослужителі, смерть – це народження для нового життя.
Тим, що ми приходимо на кладовище до своїх близьких, ми засвідчуємо ту любов, що вона в нас є, своїми молитвами, ну, в міру кожен своїх можливостей, хто як же вміє, молиться за них і засвідчує свою любов і надію на те, що ця людина знаходиться в Царстві Небесному.
Вважається неправильним сумувати в поминальні дні.
Взагалі плакати і сумувати, воно не тільки в той день воно шкодить. Яким чином шкодить? Е, християнська душа, коли людина помирає, до сорока днів вон, е, оприділяється, де вона буде знаходитися. От, за те, як людина прожила своє земне життя. Ось, і вона шокова ситуація для душі. І коли ще наші близькі цієї душі скорблять, плачуть, ну, ми ж розуміємо, що це є недобре. В ці дні потрібно краще молитися. Молитися своїми словами, молитися церковними традиціями, читати псалтир чи інші, ті чи інші молитви.